У вас одразу може виникнути запитання, а що ж це таке у мене перед очима? Я не буду тягнути з відповіддю, це одиничне коло. Чому ж одиничне? Одиничне коло. Все дуже і дуже просто, його радіус дорівнює одиниці. Ми будемо ще дуже часто зустрічатися з цим терміном протягом нашого курсу, але одразу хочу вас попередити. Аби ви не лякалися, не дивувалися, якщо я буду використовувати слова тригонометричне коло. Ці поняття є тотожними, тому можемо використовувати те, яке нам є трохи приємнішим. І знаючи, що радіус нашого кола 1, я можу визначити координати цієї точки. Оцієї. Якщо х-координата у мене буде дорівнювати довжині цього відрізку, тобто радіусу кола, я можу записати, що це 1. І оскільки ця точка лежить на вісі абсцис, то y-координата дорівнює 0. Переходжу далі. Точка лежить на вісі ординат, тобто х-координата у мене дорівнює 0, і y-координата у мене дорівнює 1. Добре. Іду далі, тут все аналогічно. Точка вже лежить по іншу сторону від вісі ординат, тобто х-координата у мене мінус 1 і y-координата дорівнює 0. Я думаю, ви здогадалися, що буде зараз. Х-координата дорівнює 0 і y-координата дорівнює мінус 1. Окей. На тригонометричному колі ми будемо переважно працювати з різними кутами. Цей, що я зараз малюю, утворює з вісю абсцис кут 0 градусів. Тут все дуже і дуже просто. Але якщо я зараз побудую от такий відрізок, то у мене утворився кут, назву його альфа. І що ж я про нього можу вам сказати? По-перше, я можу сказати, що він додатній. Чому? Я пропоную вам запам'ятати невеличке правило. Ми домовилися, що коли ми рухаємося від осі абсцис проти годинникової стрілки, то у нас утворюються додатні кути. А коли ми рухаємося за годинниковою стрілкою, то утворюються від'ємні кути. Доволі просте правило, я думаю, що ви швидко його запам'ятаєте. Його виділю. Добре. Окей. Що ще я можу сказати? Для початку я хотів би позначити якось все-таки координати цієї точки, оцієї, де відрізок дотикається до одиничного кола. І нехай це будуть А та Б. Все дуже і дуже просто. А та Б.
Добре. І тепер, ще що я хочу зробити, я хочу опустити перпендикуляр. У мене утворюється кут 90 градусів, тобто я маю невеличкий прямокутний трикутник. Я вже знаю, що я знаю один його кут, я знаю довжину гіпотенузу. Довжину гіпотенузи це у мене одиниця, оскільки це радіус одиничного кола. Що ж я ще можу сказати? Окей, я можу визначити довжини цих двох сторін. І тут все буде дуже просто. Я, провівши тут перпендикуляр, можу побачити одразу, що ця блакитна сторона, блакитний катет, буде дорівнювати y-координаті, тобто b. Одразу так і запишу b. Це ми позначили. І тепер другий жовтий катет, прилеглий до нашого кута, це у мене довжина. Це у мене х-координата, тобто А, і це я теж позначив. Тепер я пропоную нам згадати означення тригонометричних функцій через трикутник і сказати, що косинус альфа буде дорівнювати прилеглому катету до кута, з яким ми працюємо, тобто у нашому випадку це А, і поділений цей катет на гіпотенузу, на одиницю. Тобто косинус альфа дорівнює А. Переходжу до синуса. Синус альфа дорівнює b протилежному катету, поділеному на гіпотенузу, на одиницю. І тоді я приходжу до висновку, що синус альфа у мене дорівнює b. І якщо я знаю, що косинус альфа дорівнює А, синус альфа дорівнює b, то можу так само сказати, що і А дорівнює косинус альфа, а b дорівнює синусу альфа. І тоді я можу зробити невелику хитрість з нашими координатами і записати їх не як А та Б, а як косинус альфа та синус альфа, що я одразу і роблю. Координати цієї точки – це косинус альфа та синус альфа. Добре, тоді можна одразу і записати собі невеличку пам'ятку, щоб уже точно не забути, що косинус альфа – це х-координата точки перетину відрізка, тобто точки перетину гіпотенузи нашого трикутника або радіуса одиничного кола з одиничним колом. Окей. І тепер синус альфа. Синус альфа – це у мене y-координата Y-координата точки перетину нашого відрізка та одиничного кола. Добре, я зараз хотів би сказати про ще одну важливу тригонометричну функцію. Це тангенс альфа. Я думаю, ви пам'ятаєте його значення, але все ж повторимо. Це у мене відношення синусу альфа до косинусу альфа. І з цих ототожностей я можу вивести, що це B, тобто протилежний катет, до А, до прилеглого катета. Окей, з цим ми також розібралися. І що я можу вам, в принципі, зараз сказати? Мета цього відео – це не лише познайомити вас з тим, що таке є одиничне коло і як з ним працювати, а власне пов'язати означення функції через одиничне коло з означенням через трикутник. Це дійсно є важливо і сумно, що це далеко не завжди чітко проговорюється, а це насправді дуже і дуже спрощує нам подальшу роботу.